Іду на неї, щоб вона відійшла. Так, не дуже зручно. Однією рукою відкриваю, відчиняю двері. Якби вона лізла, зараз я б двері швиденько закрила. Так, виходжу. Сюди. Так, поки вона тут скаче, зачиняю двері. Тепер мені потрібно, щоб вона сіла і сиділа. Не скакала оце. Е! Не даю команду. Треба, щоб вона сама сіла. Так. Я йду. Якщо вона зараз встане, я розвернусь знову. Йду на неї, щоб вона опять сіла. Не даю команду, а просто йду на неї. Ось вона сіла. До мене. Вона подивилася, мені в очі подивилась і сіла. От коли вона не на миску дивиться мені в очі, я кажу: можна?